Так, що ж, друзі, вітаю на каналі Файні Гриби Карпат. Черговий вихід по білі грибочки. Сьогодні знов зранку вибіг подивитися, як там справи, чи гриби вже почали активніше рости, чи ні. Ось перша знахідка. Поки що все добре, тільки зайшов. Ну, звичайно, що заходжу зразу туди, де вже знаходив, щоб не втрачати час, а максимально швиденько пробігтися по тих місцинах, де знаходжу. Ну, ось такий один вже є. І по цих ліщанах, де завжди вже збираю, іду дивитись далі. Думаю, сьогодні може парочка хороших грибів та й вдасться знайти. Ну що ж, шукаємо. А після цієї знахідочки друга себе не заставила довго чекати. Дивіться, зразу два такі. Ну, не знаю, що буде з маленьким, але цей побільше. Та начебто непоганенький грибочок. Ось такий корінець у нього темненький, більш темненький, як в цього. Ну, маленький теж хороший. Ось такий. Ну, теж непоганий грибочок. І того вже в нас можна рахувати три гриба. Три гриба, 5 хвилин. І 5 хвилин ще немає, як я забіг до лісу, ось така красота. Шукаємо. Ну що ж, а ось і непогана знахідка. Четвертий наш білий грибочок, уже такий більш-менш величенький, хороший. Ну, це вже грибина. Ну, опа, корінця йому трошки відірвав, але зато можемо подивитися, що, ну, знизу вони ж червиві, досить буде червивий, потім буде хороший. Ну, і того в мене вже є ось такі чотири грибочки. Ну, продовжуємо, продовжуємо, дивлюся по боках, поки більше не бачу. Але вони такі непомітні, начебто нема-нема, а так хоп, обійшов куща з іншого боку, а там уже грибочок. Попередньо знайшов такого гриба, але не показав. Думаю, маленький, не знімаю, а тут ще один такий неподалік нього. Та думаю, вже вам покажу їх обох. Гриби маленькі, хоча я думав, що будуть набагато більші. Думав, що не був учора, зовсім не був на гриби вчора, та думав, сьогодні будуть побільше гриби, але поки що ось такі маленькі. Напевно, вчора теж хтось був, тому що це недалеко, і люди тут проходять частенько. А там буде видно, зараз може ще якісь і більш-менш величкі знахідки знайду. Так, підійшов під такі молоді дубки. Минулого разу я тут знайшов два, зараз також один попадається, але ж теж невеличкий грибочок. Ну, з чого роблю висновок, що гриби ще масово не хочуть рости, десь по один вистрибують. Ну, але таке, щоб назбирати прям купу грибів, ще все одно їх стільки немає. Хоча вже це самий білячок.
Ну, але гриби зазвичай збираються набагато швидше, гарними величкими купами. Не так, як зараз. Тому що, вам знаю казати, потрібно ще трохи зачекати. Вони вже починають, вже майже починають, але ще не так, як тому слід. Ну, але я зараз ще походжу, пошукаю. Сонячна локація, поміж ліщин стоїть собі такий красень, якого було видно за метрів 10. Ось такий. Сонечко на нього пригріває. Гриби чудові. Гриби чудові і через те, що спеки практично немає. Ну як, вона є трошки більш туди в полудню. Але зранку і вечором досить таки прохолодно. І гриби надзвичайно чисті. Ну, порівняно, не то щоб надзвичайно чисті, зараз сфокусую, вам покажу краще. Не то, що прям дуже такі гарні, чистесенькі, 100%, але порівняно з іншими літніми грибами, то ті ще дуже-дуже непогані. Ну, звичайно, з осінніми їм не тягатися, але і так я задоволений, що хоч щось та з тих грибів можна вибрати. Так, у підсумку у нас вийшло 8 білих і парочка лисичок. Ну, десь 6-7 їх є теж. Ну, їх не знімав. Ну, ось такий ранковий похід зайняв десь півгодинки. Ну, непогано, як на мене. Що скажете? Пишіть ваші враження в коментарях. Всім до побачення.